Сьогодні ми поговоримо про спілкування з ВІЛ-позитивними людьми. Що таке ВІЛ і СНІД? СНІД – це стан або хвороба. Розшифровується це слово як синдром набутого імунодефіциту. СНІД може з'явитися тільки в разі зараження ВІЛ-інфекцією. Як ви зрозуміли, ВІЛ – це інфекція. Як же розшифровується скорочення ВІЛ? В – це вірус, збудник захворювань. І – імунодефіциту, відсутність захисної реакції системи організму, яка забезпечує захист від мікроорганізмів, що спричиняють хворобу. Л – людини. Цей вірус є тільки у людини. Як виявляються ВІЛ-інфіковані? Перш за все, потрібно обстежити всіх, хто був у контакті із хворими, насамперед членів сім'ї. Також обстеження працівників установ харчування, їдалень, ресторанів, кафе і дитячих закладів. Яку допомогу може надати хворим? Це обов'язкове лікування всіх, хто може бути джерелом зараження. Хворих ставлять на облік під наглядом лікарів, і вони отримують лікування. Чи існує вакцина проти СНІДу? На жаль, на цей час вакцини проти СНІДу ще не винайдено. Страшна небезпека СНІД полягає в тому, що кінцевим результатом цієї хвороби є смерть. Яка ж існує профілактика СНІДу? Не торкатись крові інших людей, не гратись у кровне братання, не гратись бинтами, шприцами, голками та лезами, знайденими на вулиці, не проколювати собі або іншим дітям вуха, не робити татуювання, за необхідності користуватися тільки одноразовими шприцами або стерильними медичними інструментами. Ніколи не пробувати наркотики, щоб не стати наркоманом.
Які існують правила поведінки під час контакту з хворими на СНІД? Перш за все, це дотримання особистої гігієни, тобто мати свої мило, рушник, мочалку, посуд, користування туалетом, ліжко, білизну, гребінець, манікюрний набір. Чого не можна робити, щоб не заразитися СНІДом? Не цілуватися з хворим, користуватися його іграшками, голками, шприцами для ін'єкцій, робити переливання крові від хворого іншим людям. Серед хворих на СНІД багато дітей, ваших однолітків. Вони не винні у своїй біді, і ви повинні співчувати їм і захищати від тих дітей, які дражнять або кривдять їх. Ви не заразитесь СНІДом, якщо будете гратися, тиснути руки, обійматися або купатися з такими дітьми. Пам'ятайте, їм потрібна ваша дружба та співчуття. Дякую за увагу.